Змістовні розмови про візуальну культуру у воєнний час. Ви слухаєте подкаст «Несвідоме мистецтво». З вами я, Олеся Геращенко. Мої гості говоритимуть про мистецтво під час війни та як виглядатиме тканина нашої культури після перемоги.
Отже, з вами подкаст «Несвідоме мистецтво», і сьогодні я запросила до розмови художника Олексія Сая. Вітаю, Олексію.
Доброго дня.
Хотілося б одразу звернутися до питань. Як змінилася сфера мистецтва, на вашу думку, після повномасштабного російського вторгнення?
Ну, змінилось так, як і все змінилось, мабуть. По-перше, ну, дійсно, що за ці 8 років всі вже зрозуміли, що поступово, що таке війна, а зараз зрозуміли і відчули повністю. І, ну, я думаю, що так чи інакше, без думок про війну взагалі нічого не робиться, тому змінилось. А як змінилось? Ну, налаштувались на військові рейки. Хтось пішов до війська, хтось кудись поїхав. Це все впливає. Он Ярік Футимський, художник, відбудовує будинки з бригадою своїх однодумців. Він не займається мистецтвом, і так і сказав на початку цього вторгнення. Де я щось не хочу займатися мистецтвом, мабуть, знайду собі іншу справу. І він просто побудував в селах навколо Києва вже більше 20 будинків. Отак от взяли, зібрали гроші, побудували будинок комусь і пішли далі. Це теж зміна в сфері мистецтва.
Тобто не кожен художник відчуває себе під час війни художником, а в першу чергу громадянином, так, і намагається бути найкориснішим.
Ну, схоже на те. Да, інколи і бути художником корисно для суспільства.
Угу. Я вбачаю, що ви зберегли можливість до творчості, тому що бачила ваші виставки. Розкажіть, як на вас особисто вплинула війна?
Ну, я не можу сказати, що я знаю ще, як вона вплинула. На початку вторгнення я повністю переорієнтувався на якісь задачі тут і зараз і не називав те, що я роблю мистецтвом. Я продовжував працювати. Я насправді так порахував, що я більше працюю, ніж будь-коли зараз весь цей рік.
Ну, це щось істеричне, я думаю. Але я просто переорієнтувався на те, що в чому відчував потребу і що від мене поступово хотіли люди. Тобто там одним треба за кордоном плакатики для демонстрації, це важливо, я роблю, іншим треба ще щось. І отак от просто роблю те, що треба. Я навіть це називав пропаганда, хоча це не пропаганда, це все-таки такі речі були від мене. Але я намагався, я знайшов собі якусь таку ідею, що мені треба доносити якісь послання, якісь сенси за кордон, в першу чергу. Хоча воно і тут працює. Малював всяке відео, монтував всяке. Тобто це не було пов'язане з моєю діяльністю як художника, там, автора. Просто робив такі анонімні речі. Де і роблю. Де і насправді весь цей час тільки це і роблю.
А в чому, на ваш погляд, різниця між мистецтвом і пропагандою?
Ну, для пропаганди ставиться задача суспільна, ставиться задача тактична. Мистецтво трохи більш розмиті має цілі. Думаю, що точніше я не скажу. Як художник я собі замовлення ставлю сам. Якби я був пропагандистом, я б отримував замовлення від колективу, від суспільства. Як художник я завжди замовлення свої собі ставлю сам. Як художник вжитковий, я не можу сказати, що це пропаганда, це я так називаю. Різниця в тому, що я повністю залежний від тих самих реалій, які є у всього суспільства, і реагую на події.
Тобто вам йдеться про те, що у пропаганді влада або суспільство ставить завдання, і художник його виконує оптимальним чином. А у вас є внутрішній порядок денний, з яким ви працюєте, правда?
Да. Ну, і тут мій порядок денний співпадає з порядком денним суспільства на 100%.
Угу.
Я просто не хочу робити те, що я робив, а хочу робити те, що буде корисно. І роблю це, да. Якось так.
Який ваш порядок денний як митця зараз? Я так зрозуміла, доносити інформацію про війну за кордон. Це одне з того, що ви замітили.
Інформацію про українське суспільство, про наші реалії за кордон і, мабуть, якщо ширше, то доносити інформацію про українську культуру Будучи частиною. Це така задача амбітна, але так чи інакше воно так і виходить. Українську не фольклорну або екзотичну, а просто культуру таку, яка є станом на зараз. А вона досить сильно
Пов'язана із всією європейською культурою.
А скажіть, будь ласка, що знаково відбулося в українській культурі з того, що ви помітили за цей час, за рік після повномасштабного вторгнення?
Не знаю якогось одного. Знаково відбулося те, що всі мобілізувались дійсно. Потрошку за цей рік мобілізувались ті, хто навіть не хотів нічого робити на початку цього вторгнення, не міг, чи якісь... Зараз я бачу, що працюють всі. Ну, це є знакове, тобто не якась подія, не якийсь твір, а саме оцей момент, що всі мобілізовані.
А що би мала робити, в принципі, культура під час війни, на ваш погляд? Мобілізуватися і сконцентруватися на творенні якихось сенсів, демонстрації їх в Україні і за кордоном?
Так, в практичному плані так воно і відбувається. З самих перших днів повномасштабного вторгнення там в соцмережах між культурною спільнотою та виникли розмови, що робити там з російською культурою. І от саме то, що ми переписувались, так воно і сталося. Тобто воно працює не містичним якимось чином мистецтва, а доволі конкретно. Тобто всі тезиси, які обговорювались, вони виконуються. І ми дійсно досягаємо якоїсь мети як культурна спільнота в світі.
А що робити з російською культурою?
Ну, це один із прикладів, да, що робити з хорошими русскими, що робити, коли нам пропонують участь суспільну в заходах, да, тобто пропонують присутність на одній сцені. На ці питання відповіли всі доволі швидко і солідарно, це не складно, так? Але всі визвучували свої аргументи, і з цього виник доволі великий масив ідей, інформації, якихось тезисів, яких дійсно могло б не бути, якби не культурна спільнота, якби вона не мобілізувалася, якби це не сказала тисяча чи десяток тисяч людей, а не кілька інтелектуалів онлі. Не тільки Не тільки вповноважені особи це сказали, а всі, хто може, долучився до якихось дискусій. І це не було і не є просто теревеньками. Це потім виражається в якихось справах, в поведінці.
Тобто вдалося досягнути якоїсь консолідованої позиції з боку візуальної культури стосовно там ставлення до хороших руських і участі в сумісних якихось проєктах.
І не тільки до ставлення до руських. В різних аспектах осмислюється все, і проблеми ж є більші. Як показувати себе, це також тема для дискусії. Просто вона ж не ведеться в якомусь єдиному величезному чатіку. Це мільйони розмов, але вони дійсно цього разу досягають якоїсь мети, і вони є такими настановами для виконання.
А що саме, про що домовились? Яка сутність цих настанов?
Ну, от ви бачите, українська культура не присутня там, де присутні російські там художники, музиканти і так далі. Ніколи і ні під яким соусом, і хто б не і який би не був ліберальний, демократичний там діяч російської культури, це нічого не міняє. Ну, бувають якісь виключення, виключення штука штучна, і вони мають бути, мабуть, але в цілому 99% того, що могло бути разом, не відбувається. Да? І за рахунок цього світ дає нам майданчиків більше, тому що в них є альтернатива або показувати їх, або нас. Ну і, звісно, зараз люди роблять свій вибір. Тобто це такий м'який шантаж, мабуть, але він потрібний і він працює. Та? І за рахунок цього реагують на це і структури, не тільки люди. Да? Так само, як політики зреагували на масові демонстрації у світі на початку повномасштабного вторгнення, бо я маю сумніви, що настільки солідарна була підтримка урядів, якби не натовпи там в Берліні, в Лондоні і так далі в перші дні. Так само і з культурою. Може, хтось там із якихось організаторів концертів або кураторів і тикається, щоб це поробити, але йому всі кажуть «ніт».
І в нього вимальовується вибір. Окей, я не буду їх намагатись втягнути, цих русських. Для нас це важливо, і для світу це важливо. Вони відкривають таким чином для себе щось новеньке, а не перекидують з ног на голови стареньке. Да? Тобто для Європи ми новеньке, тому що вони просто не звертали на нас жодної уваги, як на суспільство. Ну, не те, що жодної, але не звертали багато уваги, скажімо так, і мали якісь образи вже сталі, такі досить поверхньо дивились на нас. І зараз придивляються, роздивляються, і ця цікавість переростає в співпрацю.
У книзі «Несвідоме мистецтво» ви казали про таке. Искусство может задать вопрос, на который можно было бы ответить грубо или насильственно, если бы его задал человек в беседе, а к искусству таких претензий нет. И в этом смысле искусство может стать возможностью для, или катализатором для неудобных вопросов. Чи змінилася ваша думка стосовно цього зараз? І якщо ні, от які питання незручні ваше мистецтво ставить зараз?
Я про себе сказати не можу, які я питання ставлю своїм мистецтвом. А взагалі, ну, не змінилось. Мистецтво працює... Мистецтво працює тоді, коли глядач чи слухач його бажає сприймати. Так? І тому воно працює краще, ніж, наприклад, новини або якась фонова інформація. І вона доходить більш повно до стадії, коли ти щось відчуваєш, а не тільки знаєш або поінформований. Тому мистецтво це зараз для наших реалій дуже важлива, дуже важлива річ. Мистецтво може не тільки задавати незручні питання, воно може і давати відповіді незручні, які ти сам би собі, може, і не сказав би так словами, але в вигляді образу воно вже залишається з тобою. Тобто у вигляді мистецтва ми можемо показати Все, що буде звучати у вигляді тексту, як брудна лайка, да? Наприклад. Неполіткоректна, неприйнятна для того, щоб там написати навіть на стіні в великому місті, а в вигляді якогось навіть постеру, це можна побачити всюди. Незручні питання, зараз всі питання незручні, тому що війна не приносить задоволення, і свідомість того, що зараз відбуваються такі жахливі речі, я думаю, не радує нікого в світі, ну, крім, може, росіян. І засобами мистецтва можна бути присутнім, не даючи людині відчуття: о, як ви мені набридли із цією війною, не буду я на вас реагувати. Так люди роблять, коли таке люди відчувають, коли дивляться новини, да? Одне те саме, і вони, як то казати, устають від війни. От мистецтво дає можливість зайти на ту територію, на якій новини людей вже не дістають.
Тобто подолати цю емпатичну втому, так би мовити.
Люди просто більш толерантно ставляться до мистецтва або вже ігнорують. Але інколи от малювання тих плакатиків, воно, що я робив там і всі роблять, воно корисне тим, що воно долітає до людей, які ігнорують саме мистецтво. Але якісь речі простіші, може, або більш сконцентровані, більш сфокусовані на посланні, долітають до всіх. Тому треба робити те, що треба, навіть художникам.
Так.
А як буде наша культура, на вашу думку, після перемоги виглядати?
Ну, я не роблю жодних прогнозів знову про перемогу. Ну, я думаю, що так і буде виглядати, як зараз деякий перший час. Бо наша війна, знову ж таки, вона вже продовжується 9-й рік, так чи інакше, навіть ті, хто не зважав на це, були під впливом, а ті, хто зважав на це, були під сильнішим впливом. Від такого ти разом не відійдеш. То я не думаю, що культура наша якось зміниться. Будуть намагання все героїзувати тотально, будуть намагання все критикувати тотально, але все одно все буде, ну, навколо Побудови того, чого зараз нема, а саме цілісної української культури не в плані великий стиль, сталінський ампір, а в плані того, що ми навіть не маємо ще розвинутого вжиткового вокабуляру українського мистецького, да? І ми не маємо... Ми маємо зараз образ у світі, але це образ, це такий перший погляд. А тепер треба, ну, воно не зміниться, воно просто набуде якихось рис чогось конкретного. Поки що це все для світу щось новеньке. І навіть якщо воно не зміниться, коли люди звикнуть до того, що є, воно вже стане українською культурою.
А як формується мистецький вокабуляр?
От я не знаю, не можу відповісти на це питання. Я маю на увазі дрібні вжиткові речі, да, які робились на автоматі, а зараз будуть робитися як частина української ідентичності. Але конкретно я сказати не можу, бо я не інтелектуал, який формулює. <laughs> Вибачте.
А що вже ввійшло в український мистецький вокабуляр?
Думаю, що поки що війшло тільки все, що пов'язане з війною, тому що люди це сильно пережили. А повинно зайти все, що пов'язане із історією, і з культурою. Я знову ж таки не про фольклорні речі, не про національні речі. Я про те, що ми живемо тут і маємо якесь... І маємо всі щось спільне. Оце спільне було досить різним, зараз воно різко стало однаковим. Тому поки що спільне в нас війна, потім спільне буде відчуття після війни, але потім вже на цьому тлі буде суспільство, і в нього буде більше спільного, але це не зараз. Я про це не думаю наразі.
А якісь ви загрози відчуваєте суспільні протягом тих процесів, що відбуваються, і надалі, коли стане питання відбудови?
Я думаю, що загроза в тому, що буде забагато спільного. Нам потрібні срачі, нам потрібна дискусія, нам потрібна якась інтелектуальна сміливість, але на рівні не професіоналів, які і так, і так сміливі, а на рівні звичайної людини, щоб звичайні люди вибудовували так само свої світоглядні речі, а не просто дивились телек і слухали,
Що їм кажуть.
Кивали, так? Ви хочете більше вільної думки.
Да. От я не впевнений, що від патерналізму після перемоги люди відійдуть, бо це дуже зручна позиція. Тим більше вже перемога. Але давайте цю перемогу наблизимо спочатку, а потім вже будемо конкретніше казати. Я побоююсь оцього, я побоююсь єдності якраз занадто
Сильний.
А в чому небезпека цього патерналізму?
Ну, це відсутність прогресу світоглядного, інтелектуального. Тобто в дискусіях народжуються рішення, а коли дискусії немає, рішень немає, все просто тече і катиться.
Тобто ти делегуєш комусь приймати важливі рішення за тебе. Це комфортна позиція, тому що є кого звинувачувати, якщо щось піде не так.
Так, да. Всі кажуть, що от у нас такий народ, що от обрали гетьмана, а потім його одразу скинули і одразу хають. Це також форма патерналізму. Це свідчить про те, що люди просто зміняють гнів на милість і назад, а не осмислюють, що є кожний гетьман, і тому не наближують думку, що гетьман – це я, або це такий, як я. Бо коли ти аналізуєш щось, ти стаєш ближче до цього, отримуєш нові знання.
А мистецтво може бути допоміжним в тому, щоб плекати цей процес вільної думки, якось запропонувати запобіжники проти патерналізму і аж надто сильної єдності у думці?
Ну, поки це робить на рівні збурити срач, але думаю, що так. І думаю, що мистецтво здатне доносити складні речі і здатне залишити якісь загальні, єдині для всіх образи, які дає мистецтво, вони залишаються потім у вигляді тих самих цінностей.
На які потім суспільство спирається, так?
Я не можу сказати, що у нас повністю поки ми все ж таки просто зреагували. Зреагували ми на як суспільство плюс-мінус приблизно однаково, але це не значить, що ми однакової думки про всю цю війну. Це ще треба буде з'ясувати. Зараз ми просто біжимо, а потім ми зупинимося і все це обговоримо.
А як цю розмову було б найвдаліше розбудувати? Тому що в вигляді срачів вона, очевидно, не буде плідною.
Ну от може і дійсно хорошою основою стане мистецтво, тому що озвучувати якісь думки в чистому вигляді люди, в принципі, не дуже і хочуть. А от розказати, що я згодний з таким-то сюжетом, таким-то фільмом або говно-фільм, це вже легше. І навколо цього можна побудувати от якусь плідну розмову відносно цінностей через розмову про... Я не кажу про мистецтво якесь sophisticated, дуже умне. Я кажу про щось, що знають всі. Про пісню «Червона калина». Да? Там фільму такого ще нема, щоб всі знали. Може, «Мавка»? Я ще не бачив.
Тобто тут такий принцип: відгукується тобі або не відгукується, так?
Да, і що ти з цього приводу думаєш, ти так чи інакше скажеш за перекуром, за чарочкою, вдома, в автобусі і таке. Мистецтво повинно замінити телевізор. Більш свідомі речі повинні заміняти більш менше свідомі і маніпулятивні. Поки що всі слухають новини, да, реагують на події, але якщо ми вже розмовляємо про те, що буде після перемоги, людям будуть потрібні образи. Тому нам всім треба вижити і працювати якомога більше і зараз, і потім. Це марафон.
Так. Можливо, ви відчуваєте, що щось було би актуально чи важливо почути слухачам, а я не запитала?
Зараз не час для всяких капризів і слабкості, а треба працювати. Працювати треба всім. Можна будувати будинки, можна малювати. Все потрібно.
Я бачила ваші роботи в замку Яздовському в рамках виставки «Під українським небом». Вони дійсно вражають і на них дивитися надзвичайно боляче. Я не можу собі уявити, як боляче було їх робити. Що вам допомагає справлятися, щоб бути спроможним цей процес продовжувати?
Ну, це, мабуть, історичне. Ці роботи я робив ще на початку війни, в 14-му році почав. Я просто дивився на старі свої веселі картинки і думав, <clears throat> Чи мають вони сенс. Я і так дивився на Google карти, а там вже було все після, десь на початку осені, в кінці літа вже оці землі, побиті артилерійськими обстрілами, вони були в Google картах повністю з подробицями всюди. Зараз вони так часто це не обновляють у зонах бойових дій, мабуть, здогадались, що це травматично. Ну і я собі робив, а як, ну, та це ще не найстрашніші речі, але треба бути обличчям до проблеми в будь-якому разі. Тому страшно, не страшно, а треба працювати. Потім люди бачать, воно їм щось дає. Це наш обов'язок, раз уж ми малюємо.
Дякую, Олексію.